Пайфер пане посол Пайфер, вітаю! Радий вас бачити в ефірі першого західного. Радий бути разом із вами. цього тижня. Ми згадували про перемогу над нацизмом. На вашу думку, чи перебуває сьогодні світ у схожій ситуації до тої, яка була в часи Другої світової війни? не думаю, що в нас така сама ситуація, яка була в часи Другої світової війни, коли нацистська Німеччина захопила більшу частину Європи. Втім, звісно, ми бачимо неспровоковану війну Росії, яка розпочалася ще у 2014 році, і перейшла у повномасштабне вторгнення у 2022 році. І це є найбільша безпекова загроза. І війна в Україні є найбільшою і найбільш смертоносною війною, яка була в Європі з 1945 року. А от Росія, незважаючи на великі втрати, все ж таки вирішила провести військовий парад у Москві. Але у ньому взяв участь лише один бойовий танк. Яке у вас враження від цього? Я вважаю, що це відображає факт того, що російська армія втратила дуже багато основних бойових танків. їх знищили чи захопили в Україні? Звичайно, той парад. Який ми бачили 9 травня в Москві був набагато менший ніж минулі паради? я вважаю, що це демонструє тиск, під яким перебувають російські військові під час війни проти України? Осовлайтукав обговорімо й атаку на Кремль. Вже є багато версій та теорій щодо цієї події. Яка ваша думка щодо цього, і яким чином це може вплинути на внутрішню ситуацію в Росії? Сітуєйшн yeah. Так, по-перше, не думаю, що я володію достатньою інформацією, щоб підтвердити щось, але я не можу не виключати того, що це могло бути операцією під чужим прапором, яку здійснили самі росіяни. Мені складно зрозуміти, яким чином ті два дрони пройшли через багато кіл сил протиповітряної оборони у Москві і долетіли до захищеного Кремля. І їх навіть не знищили, коли вони були над Кремлем. А опісля росіяни вийшли зі своєю теорією про те. Що це було начебто спробою замаху на президента Путіна. Це складно зрозуміти, бо президент Путін рідко відвідує Кремль, і він майже ніколи не спить там. І я можу допустити те, що про це дуже добре знає українська армія. Для мене це дуже підозріло, тому я думаю, що це могло бути операцією під чужим прапором, але я не впевнений щодо того факту, що це викликало велику нервозність у частині росіян в Москві також Кремль пообіцяв відповісти на це, але ми не побачили жодних незвичних дій. Росія вже як звично продовжує тероризувати нас ракетними ударами і атаками дронів. Чи не думаєте ви, що відсутність відповіді Росії на цей інцидент вказує на те, що РФ не спроможна на ще більшу ескалацію? Звісно, є ліміти того наскільки далеко може зайти Росія. Ось, наприклад, вони використовують ракети С-300, які були виготовлені для того, щоб знищувати авіацію. Вони використовують їх у якості ракет повітря-повітря, і це може вказувати на те, що в них закінчується високоточна зброя. є ознаки того, що зараз є деяке напруження в росіян. Вони використовували дуже багато ракет і зброї за останні 15 місяців. І можна припустити, що в них закінчується зброя. На мою думку, це добре. Говорячи про ескалацію вона є причиною того, чому США нам не надають далекобійну зброю і авіацію. Чи не думаєте ви, що відсутність відповіді на атаку по Кремлю вказує на те, що Росія просто блефує про можливу ескалацію? Ескалейшн? Думаю, що адміністрація Байдена, коли вона говорить про війну в Україні, має дві цілі: перша ціль допомогти Україні перемогти російську армію. Друга ціль уникнути прямого військового зіткнення між НАТО та Росією. Ці цілі є правильні. Але я також критикую адміністрацію Байдена за те, що вони надто обережні. не думаю, що росіяни робили добре, коли говорили про свої червоні лінії. І я думаю, те, що ми побачили із поведінки Росії і її дій за останні 15 місяців, вказує, що є можливість, аби захід надавав Україні подальше необхідне озброєння. The Washington Пост пише про те, що Велика Британія розглядає можливе надання Україні далекобійних крилатих ракет Storm Shadow. Чи може це рішення британського уряду спонукати адміністрацію Байдена ухвалити аналогічне рішення? Storm Shadow є альтернативою до далекобійних ракет Atacoms. Обидві ракети мають радіус дії близько 300 кілометрів. Однією з причин, чому Пентагон зараз не буде надавати Україні ракети «Атакамс», є те, що досить небагато таких ракет є на складах, і це було проблемою для армії США і впродовж останніх 15 місяців. У той час, коли ми надаємо зброю Україні, у Пентагоні мають впевнитись в тому, що рівень боєприпасів на складах відповідає мінімальному значенню. Ракети Стормшедов, якщо британці дійсно передадуть їх, нададуть можливість українцям бити по цілях в радіусі до трьох. Сот кілометрів, і це якраз може зменшити термінову необхідність надання Україні ракет «Атакамс». А Ви вірите в те, що є тільки технічні перепони для того, щоб надати нам далекобійні ракети «Атакамс»? Так, Я думаю, що це поєднання технічних причин, а саме низький рівень запасів на складах США. Є й інші причини а саме надто обережний підхід адміністрації Байдена. Я дискутував про те, що ми мали надавати ракети атакам я думаю, що білий дім непокоїть, що така зброя може використовуватися для нанесення ударів по території Росії. Маю на увазі Росію у визначених у 1991 році кордонах. Втім, за останні 3-4 місяці Україна дала ясно зрозуміти, що не буде використовувати західну зброю, щоб наносити удари по території Росії. Вони будуть тільки бити по окупованих територіях в Україні. Думаю, що є поєднання різних проблем технічних та надто обережного підходу адміністрації Байдена. А чи не є адміністрація Байдена надто обережною щодо цього? Чи не думаєте ви, що вони просто ведуться на блеф російської сторони? Дивіться, я віддаю належне адміністрації Байдена щодо їх підходу до цієї війни. Вони проробили велику дипломатичну роботу. Мобілізували сильну західну підтримку. Вони надали безпекової допомоги армії України на десятки мільярдів доларів. США. дійсно я думаю, що вони можуть зробити і більше. Але їхні побоювання зрозумілі. Вони пробують зрозуміти, що може спровокувати надмірну реакцію Кремля. Звісно, я думаю, вони так вважають, бо просто надто обережно до цього підходять. Але Вони балансують у зрозумілий спосіб. звісно, хотів би, щоб вони більш агресивно діяли і вийшли б із цього балансування українські посадовці заявляють про те, що деякі західні політики відмовляють Україну від звільнення Криму, бо вважають, що це може призвести до ядерної війни. Чому вони так думають? Не впевнений, чому вони так думають. Думаю, що слід дочекатися контрнаступу збройних сил України, над яким вже працює Україна, і коли це відбудеться, я впевнений в тому, що Україна може звільнити значну кількість територій, крім тих, які вже були звільнені в кінці вересня у Харкові та у листопаді у Херсоні. Я б хотів побачити, щоб українські війська повністю відтіснили росіян зі своєї території або, хоча б, досягли такого успіху на полі бою, який би дозволив домовитися про таке рішення, яке б прийняла Україна, а якщо Україна не хоче проводити переговори із Росією, нещодавно наш міністр закордонних справ заявив про те, що Путін не є таким злом, з яким можна проводити перемовини. Що ж, давайте скажу так: у якийсь момент будуть проведені перемовини між Києвом та Москвою. Але зараз ще не прийшов час для цього, тому що по перше, зараз немає ознак того, що Кремль готовий серйозно проводити перемовини. є велика невідповідність між результатами на полі бою Росії та їх вимогами. Згадайте про кінець вересня, коли Путін оголосив про анексію Херсона, Запоріжжя, Луганська та Донецька, і він це зробив, незважаючи на те, що що навіть не контролював ці області. По-друге, російська армія програє на полі бою вже більше восьми тижнів. Сказати Росії, щоб вони серйозно ставились до перемовин. зараз я не бачу причин для перемовин з Росією. Якщо чесно, я й не бачив жодних ознак того, що Вашингтон тисне на Україну з вимогою проведення попередніх перемовин. Втім, у якийсь момент у майбутньому і можливо ще далеко до цього. але перемовини рано чи пізно будуть. Це залежить від того, чи готова Росія серйозно сприймати умови для перемовин. і залежить від бажання України відповідати на це ви згадали про контрнаступ зсу. Американські змі пишуть, що у разі неуспішності контрнаступу зсу міжнародна підтримка України може послабитись. на вашу думку, підтримка України зараз залежить лише від очікуваного контрнаступу зсу я би не хотів перебільшувати значення цього, але я думаю, що для сполучених штатів і Європи легше підтримувати Україну, коли громадськість та законодавці будуть бачити успіх України на полі бою, і це було б складніше зробити, якщо б все зайшло у глухий кут. я б хотів ще сказати, що 16 місяців тому у січні чи на початку лютого 2022 року, якщо б ви мене тоді запитали про те, чи сполучені. Учені штати так потужно підтримували б Україну, надаючи фінансову допомогу, безпекову підтримку на десятки мільярдів доларів. Основні бойові танки, ракети для систем Хаймер. Я б Тоді відповів вам, що це було б приємним сюрпризом. Але сьогодні Захід сам себе здивував і навіть здивував Кремль, навіть здивував Україну. Бо захід стоїть пліч опліч разом із вашою державою. хотів би ще раз повторити, що так було б легше підтримувати Україну, якщо було б розуміння того, що Україна перемагає на полі бою. А чи може захід здивувати нас й сюрпризом у вигляді винищувачів F-16? Нідерланди розглядають можливе надання нам таких літаків, але США поки зволікають із цим рішенням. Знаєте, дискусії щодо винищувачів F-16 зараз нагадують мені те, як ми в жовтні дискутували про можливість надання Україні основних бойових танків абрамців та леопардів. Для мене не було б уже сюрпризом, якби через 6 чи 10 місяців винищувачі F-16 вже поставлялися б до України. Тобто ви вірите в те, що в якийсь момент ми все ж таки утримуємо F-16? Так, мені здається, те, що дискусії, які зараз проводяться щодо надання Україні F-16, є повторенням тих дискусій на заході, які проводилися у жовтні листопаді щодо надання вам західних танків. багато часу зайняли такі дебати. Але вже зараз Україна отримала леопарди. І я вірю в те, що українці вже розпочали або скоро розпочнуть тренування на американських танках Абрамс Перейдімо до політики США, спікер Палати представників Кевін Маккарті заявив про те, що він не готовий надати Україні так званий безлімітний чек. Втім, він раптово змінив свою позицію і вже заявив про те, що підтримує надання Україні безпекової допомоги, що вплинуло на зміну його позиції я не впевнений, що саме, але я вітаю зміну його позиції. Я стежу за Україною ще з 1993 року. І вже протягом майже 30 років Україна завжди була двопартійним питанням. Україна завжди мала підтримку з боку демократів і республіканців. І перший знак загрози цій двопартійній підтримці України я побачив якраз минулого року. Коли пан Маккарті та деякі інші республіканці почали задавати питання щодо підтримки України, Я розумію, що таких людей в республіканській партії меншість тих, які не розуміють, що по-перше Україна є жертвою, також, вони не розуміють того, що Сполучені Штати мають власний національний інтерес у підтримці України, і в тому, щоб побачити, що Україна переможе у цій війні. Я радий був побачити, що Саме Макарті змінив свою позицію, і я надіюся на те, що це відобразиться і тоді, коли наступного разу у Конгресі буде представлений черговий законопроект про підтримку України. Але чи буде залишатися ця двопартійна підтримка України такою ж потужною, навіть якщо війна буде тривати досить довго? Я думаю, чим довше буде тривати війна, а це не є чимось неможливим, то західним політикам доведеться витратити більше зусиль, аби продовжувати підтримувати Україну. Ось я, наприклад, хотів би побачити, що адміністрація Байдена чітко заявила про те, якими є наші національні інтереси, і можливо розпочати з того, щоб сказати, що Сполучені Штати вже понад 70 років визначали стабільність і безпеку Європи своїм життєво необхідним національним інтересом через полі. Тичні, економічні та безпекові причини водночас, якщо Росія переможе у цій війні чи буде перемагати, це буде означати, що Європа стане нестабільною та менш безпечною. Це важливо для сполучених штатів. Я хотів би, щоб адміністрація Байдена більш ясно говорила і повторювала це американській громадськості. Але я також хотів би побачити, щоб і республіканці говорили про це у конгресі, бо зараз я бачу, що лише республіканці, а не демократи загрожують наданню допомоги Україні країни в Конгресі я хотів би побачити, щоб старші республіканці говорили так: США мають власний інтерес в тому, щоб завершити цю війну. нещодавно президент США Джозеф Байден анонсував те, що він буде знову балотуватись на посаду президента США, яким чином виборчий процес США може вплинути на підтримку України так давайте я розпочну з того, що результати виборів 2024 року будуть залежати від внутрішніх проблем, зокрема економічних і тощо. щодо зовнішньополітичних питань, думаю, буде дві важливі проблеми. Китай та війна Росії проти України І сьогодні президент США Байден займає позицію, яка відображає підтримку України з боку американського народу. Багато серйозних соціологічних опитувань показують, що більшість американців підтримують надання допомоги Україні. І звісно, це відповідає позиції президента Джо Байдена. А so, чи має президент Байден достатньо підтримки, щоб його обрали ще раз на посаду президента США? дивіться ще близько півтора року до наших виборів президента Сполучених Штатів багато що може змінитися за цей час. Але я думаю, що президент Байден має хороші шанси на те, щоб бути переобраним, зокрема, якщо його опонентом буде Дональд Трамп, і поки так виглядає, що республіканська партія обере Трампа за свого кандидата. Давайте оглянемо й останні новини суд присяжних Нью-Йорка Визнав експрезидента США Дональда Трампа винним у сексуальних домаганнях до журналістки Джин Керол. Яким чином це може вплинути на можливість Трампа балотуватись на посаду президента США що ж, більшість свого часу я витрачаю на те, щоб досліджувати зовнішньополітичні питання, а не внутрішньополітичні. Але я поки не можу побачити, яким чином це рішення може допомогти Трампу. Це йому тільки нашкодить. Чи може це рішення зменшити підтримку Трампа? побачимо, але я не думаю, що це є чимось позитивним для пана Трампа. Тобто ви вірите в те, що підтримка Трампа з боку його електорату може зменшитися через це рішення? Що ж, побачимо, що нам покажуть опитування, але я думаю, що це негативно позначиться на його рейтингу. є багато й інших справ проти Трампа. Що ви думаєте про них? І чи можуть вони вплинути на його можливість обрання на посаду президента США? Думаю, що йому висунуть додаткові звинувачення, то все буде залежати від того, як на це відреагує електорат республіканців. І я можу припустити, що є частина представників республіканської партії, які не хочуть знову бачити цю драму і хаос, який був під час першого терміну Трампа. І якщо Трампу будуть висунуті додаткові звинувачення, а це рішення ухвалюють прокурори, це буде означати, що як якраз така драма і хаос будуть відбуватися, і я можу припустити, що багато членів республіканської партії не хотіли б бачити цього. Звісно, я не є експертом щодо внутрішньої політики Сполучених Штатів, і тому мені складно говорити про те, яким чином ці речі будуть відбуватися. Втім, можу нагадати, що до листопада 2024 року залишилося ще багато часу. На вашу думку, чи обере республіканська партія Трампа у якості свого кандидата навіть після цього рішення і багатьох інших справ проти нього? Не знаю все, що я можу зараз сказати, це те, що опитування показують, що Трамп поки лідирує. Але побачимо, яким чином це рішення і можливі додаткові звинувачення вплинуть на це. Але повторюся ще раз: ще більше півтора року до виборів, і багато чого може відбутися у політиці Сполучених Штатів. Осо і останнє запитання для вас. Пан Трамп зробив багато заяв щодо необхідності проведення перемовин з Росією. чому в нього така позиція щодо війни в Україні, і чи підтримують республіканці такі заяви Дональда Трампа? Я не можу зрозуміти про що насправді йдеться у цих заявах Трампа щодо Росії та України. Я лише знаю те, що коли він був президентом Сполучених Штатів, він не хотів критикувати Росію ще відтоді. І Я думаю, однією із найбільш визначних подій, яка відбулася за президентство Трампа щодо України, була його спроба втягнути президента України в політику Сполучених Штатів. І це було якраз причиною для першої спроби його імпічменту. Побачимо, що скажуть республіканці щодо цих питань. Соціологічні опитування показують, що зараз більше демократи, а не республіканці, підтримують надання допомоги Україні. І, якщо чесно, це сюрприз для мене. Бо республіканська партія завжди була потужною щодо питань національної безпеки. І ось чому важливо, щоб головні республіканці. Які є ближчими до традиційного погляду республіканців на питання національної безпеки, також заявили про необхідність підтримки України. Бо їхні заяви мають більшу вагу ніж заяви демократів про необхідність підтримки України. Ось чому я б хотів, щоб адміністрація Байдена також чіткіше говорила про те, які інтереси сполучених штатів зараз стоять на кону у війні проти України. І також я б хотів побачити щоб старші республіканці у конгресі робили заяви і пояснювали б своїм виборцям, чому саме в інтересах Сполучених Штатів забезпечити перемогу України над Росією. Дякую, пане посол Пайфер за ваш час та участь в інтерв'ю. слава Україні. Героям слава.